Різдвяна подорож ослика була іноді дуже небезпечною, адже настала справжня зима, а бідний хвостик все шукав прихистку серед людей і мріяв повернутися додому. І все ж йому пощастило, як у справжній різдвяній історії. Аж ось він опинився в затишній, хоч і небагатій, ромській хатині Оладара. Розділ одинадцятий. Святвечірні дива. Хвостик відчував, що сьогодні незвичайний день, адже збувалися всі його бажання. У хаті Оладара було весело і значно тепліше, ніж на дворі. Дітки не забували про ослика ні на мить, весь час бавлячись з ним. Але йому хотілося поговорити з кобилою Алісою, про яку розповіли гуси біля руїн замку. Хвостик відчував, що наближається якийсь дуже важливий для нього момент, і якщо він його прогавить, то може бути вже запізно. І ось на тобі! Його таки приводять у стайню, вистелену сухою соломою, де стояла біля ясел велика біла кобила. Це була гордість Джекі Чана. Ще кілька коней було в таборі, але Аліса була серед них найпоказнішою. Барон сам любив на ній погарцювати верхи, хоча зазвичай вона тягла воза. Казав, що якщо спертися руками на доброго коня, то його сила переходить до власника. Кобила світло-мишастої масті в яблуках здивовано глипала на хвостика. Таких дрібних коней вона ще не бачила. Зате ослик витріщався на неї із захватом. Яка в неї сильна шия, міцні ноги, могутня спина, шерсть її виблискувала чистотою. Довгий заплетений хвіст був підв'язаний червоною стрічкою. Насамперед вони привіталися, сторожко принюхуючись одне до одного. Якось відразу вони знайшли спільну мову, мабуть, через те, що в обох був спокійний, врівноважений характер. Аліса розповідала про життя в таборі. Роботою її не напружували, адже роми майже не займаються сільським господарством. Єдине, що вони полюбляють, це мандри. Тож кобилу використовували, коли треба було щось привезти. Часто вона їздила до лісу чи в довколишні села, іноді навіть бувала у місті. «У місті?» – аж скрикнув хвостик. «Я там був лише раз». «Цікаво», – кивнула розумною головою Аліса. «І що ти там робив?»
Це було рік тому. Я виступав у різдвяній виставі. Це було так прекрасно і незабутньо. Ти знаєш, я мрію побувати на цій сцені ще раз. Гарна в тебе мрія, подивилася на хвостика з-під своєї довгої чілки Аліса. Як на мій конячий розум, це дуже важливо мріяти. Адже що нам підневільним ще залишається? Однак, на жаль, не кожен на таке здатен. Одним не вистачає фантазії, іншим – віри у неї. А про що мрієш ти? Наважився на запитання ослик. Я мрію побачити своїх діток, набутися з ними. Щоразу, коли в мене народжується лоша, господар його потім відбирає, і воно зникає безслідно. Так само і мене забрали від тата й мами, зітхнув хвостик. Якщо ти хочеш здійснити свою мрію, тобі треба добиратися до міста. Воно недалеко, година-дві швидкого бігу. Туди можна дістатися трасою або навіть путівцем через поля. Але ти мусиш пожертвувати всім, аби осідлати свою мрію, бо мрії підкоряються тільки надзвичайно сильним і впертим натурам. Я хочу дістатися до міста, заіржав ослик і навіть став дибки. Я тобі допоможу. Хайно тільки стемніє, мовила Аліса і поклала йому свою велику голову на спину, аби його підбадьорити. Кобила прожила у таборі все життя, тому чудово знала звички кожного. За нею доглядав старший син Джекі Чана, п'ятнадцятирічний Йончі. Він її годував, поїв, чистив. Навіть у літах вона зберігала гарний вигин шиї та горду поставу голови. Коли прийде Йончі, я прикинуся недужою. Він розгубиться, бо такого ще ніколи не було, і побіжить за батьком. Двері він не прикриє, бо забудькуватий, а коли ще й спантеличений, то не знає, за що хапатися. Щойно він забіжить у будинок, негайно тікай. Але я не знаю, куди бігти, геть розхвилювався хвостик. Я тебе навчу. Трасою не біжи, бо там тебе швидко знайдуть. Скачи полем. Це важче, але певніше. Головне – не збитися з дороги. Як вийдеш на найвищий пагорб з великим деревом, звідти відразу побачиш вогні міста, а далі вже ти не загубишся. Дякую тобі, мила Алісо.
Хай там як, але сьогодні ти полинеш назустріч мрії. Як це прекрасно! Знаєш, хвостику, я б і сама побігла до своїх дітей, скакала б до них дні і ночі, але я не знаю, куди йти. Не сумуй, Алісо, ти ще їх коли-небудь зустрінеш. От побачиш, дива бувають. Бувають, ослику, тільки не з нами. Тяжко зітхнула кобила і форкнула. Її велике вологе око блиснуло вологою. Мені вже дванадцять років, і я всякого набачилася в житті. Ти наїдайся, мій маленький друже. Тобі потрібні будуть сили, багато сил. Тебе чекає важка дорога в зимову ніч, сповнену несподіванок і небезпеки. Пам'ятай, життя – це боротьба, і програє той, хто першим здається. Хвостик слухав Алісу, мов рідну матір, якої так йому бракувало. Він справді наївся вівса під зав'язку, що йому аж стало погано. Але він розумів, що як тільки почнеться біг, усередині все вляжеться і працюватиме на одну мету – вперед, уперед, уперед. Усе трапилося так, як і передбачала біла кобила. Худорлявий і гнучкий Йончі з юнацьким пушком над верхньою губою приніс їм у відрах теплого пійла. Відкрив зачинену на колодицю стайню, далі дерев'яний загін, у якому неприв'язані стояли коняка з ослом, аби мати свободу в руках. Але поки віслюк жадібно пив, кобила раптом жалібно заіржала і впала на бік. Вона силувалася звестися на рівні, та не могла. Підводила голову і опускала, надимаючи ніздрі, поки не затремтіла всім тілом і завмерла. «Йой, біда! Аліса здохла!» – заревів не своїм голосом Йончі і кинувся за батьком, не заперши ні загону, ні стайні. «Біжи, хвостику, твій час настав», – повернула до нього голову кобила. «Будь обережний і не втрачай самовладання. У тебе є одна мить, і хай пощастить тобі наздогнати свою мрію». Хвостик, мов ошпарений, вихопився із загону, так що й перевернув відро Аліси, намочивши собі ноги й біленький живіт. Він вискочив на подвір'я, але воно було загороджене. Як про це забула мудра кобила? На щастя, хвіртка на вулицю була відчинена, бо Йончі, не заставши батька вдома, кинувся розшукувати його по селі. Той якраз провадив перемовини з головами циганських родин.
Вони сиділи в колі біля великої ватри, і Джекі Чан креслив паличкою на першому сніжку якийсь план, коли прибіг задиханий старший син. «Тату, Аліса здохла!» – вигукнув він на ходу. «Що?» – аж привстав барон. Свою кобилу барон дуже любив, адже вона з ним росла від юнацьких років. Джекі Чан кинувся на своє обійстя. За ним повалила й вся циганська рада. Але хвостикові вистачило тої миті, коли на вулиці ще нікого не було. Він одразу звернув ліворуч і, прослизнувши поміж розкиданими халупами, що хаотично засіялися, наче гриби в лісі, пустився у чвал. За ним побіг чорний худий циганський пес без одного вуха, голосно повідомляючи всіх про втікача. Але роми в цей вечір мали стільки клопотів, що на собаче натужне валування ніхто не звернув уваги. Безвухий пес, пробігши пів кілометра і зрозумівши, що підмоги не буде, розвернувся і потрюхикав назад до вогнів. Тим часом у стайні Джекі Чана набилося повно народу. Всі щось говорили, сперечалися, вимахували руками. Барон схилився над своїм конем і з радістю зауважив, що кобила дихає. «Цить, Ромале!» – голосно гукнув він, розстібаючи шкіряну камізельку від хвилювання. І всі притихли. Аліса жива! І щасливі цигани знову загелготіли, як на ярмарку, адже кобила Аліса частенько всіх виручала, привозячи з лісу березові та вербові пруття, з яких вони плели кошики та віники на продаж. Мудра коняка Джекі Чана була задоволена тим, як проходила вистава, в якій вона грала головну роль. Адже глядачів набилося стільки, що навіть якби ослик був у загорожі, його би просто не помітили через тисняву. Що ж, настав час приймати оплески і опускати завісу. Хвостик мав уже розчинитися у зимовій ночі. Кобила заходилася потрошку ставати на ноги, поки не піднялася і переможно заіржала. Комедія була завершена. Здивовані цигани відступили на кілька кроків, а потім почали обійматися і навіть танцювати. Кобила Джекі Чана, гордість їхнього табору, була врятована. Зворушений барон аж просльозився. Чудо! Чудо на самий святвечір! Ви розумієте, що це значить, брати і сестри? Казав я вам, що треба молитися Богу, а ви сміялися з мене, неуки. Джекі Чан згадав, що він по неділях ще й проповідник. Я чесний чоловік, і Бог мене шанує за це.
Бо, як сказано у Святому Письмі, і воздасться кожному по ділах його. Амінь. Роми перехрестилися і згідливо закивали головами. Так, Джекі Чан добрий барон, не те, що його батько, який був швидкий на розправу і дбав тільки за себе. Джекі Чан їх часто виручає і кобилу дає, коли треба. Правда, потім за це треба відробляти, але даремного у світі нічого не буває. Це тільки наївні гаджо можуть бути такими безкорисливо дурними.